Моє рідне місце знаходиться під окупацією. Прилетіло в мій будинок, де я проживаю. Розбила будинок. Ну, слава Богу, що сім'я виїхала. З моїм домом, там, де я виріс та зростав, бачив по відео, що дом розбитий. Сусідка, котра жила на поверх вище мене, вона раділа. Але я бачив відео, коли вона отримала російський паспорт, кричала: "Ми вас так чекали, дочекались". Мене ж розривало зсередини. Я з цією людиною прожив півжиття, і я бачив, і вона ходила, улибалася. Україна, Україна, а в кінці каже, що чекала Росію. Декілька однокласників є, яких я бачив на відео, що теж чекали Росію. Більшість цих людей, котрі там залишились, це з неблагополучних сімей. Я коли працював в поліції, ще приїжджав неодноразово на виклики, ми їх забирали і за кражі, і за розбої. Ну, їх випускали за умовними сроками, і вони так і жили. Вони постійно в кредитах, мабуть, мабуть, з-за цього вони вирішили, що прийде Росія і в них розпочнеться хороше життя, але це не так. Ці люди не виходили з підвалів по півроку. Вони сиділи по підвалам, прятались, не знаю, чому вони раділи, що прийшла Росія туди. Залишились без домівок, без нічого, залишились голі босі. Зато радіють, що прийшла Росія до них.